Допомога захисникам теплими речами – це головна мета ярмарку, який провели у Тернополі бібліотекарі напередодні професійного свята. Тут, до прикладу, вироби діток, відвідувачів обласної бібліотеки, а також самих працівників.
Ярмарку ми придумали з виробів діток нашої бібліотеки. Вироби також є працівників нашої бібліотеки і відвідувачі приносили. Все це збирається на Збройні Сили України для їх підтримки. Фонд, зібрані гроші перейдуть до фонду Сергія Притули.
Тому що земляк, додає Оля Півень. Із фахівцями цієї книгозбірні об'єдналися й учасники проекту «Бандеролька перемоги». Вони пропонують придбати коників, ляльки-мотанки. Також можна власноруч виготовити такі обереги.
Ми трошки поділилися. Перші продані гроші ми віддали в одну скриньку до З С У, а декілька коштів долучили до скриньки Вікторії Тартаглія. Вона збирає на теплий збір для свого чоловіка Олександра.
Чоловік Вікторії служить на сході у складі іноземного легіону. Їм зараз збирають кошти на буржуйки, додає Олена Мудра. А ці смаколики власноруч зробили і тепер продають працівники обласної універсальної наукової бібліотеки.
Випічка солодка, канапки, екосмаколики, також і закрутки, і продукція саду і городу. Придумували назви креативні. Кошти, отримані від сьогоднішнього ярмарку, ми плануємо передати на користь воїнів, які є членами родин наших бібліотекарів. Таких у нас вже є дванадцять.
Люди активно долучились до ярмарку, кажуть організатори. Хтось просто передав кошти, підтримуючи так наших захисників. Разом до перемоги.